Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Діти, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про одяг та взуття, який він буває, для чого і кому він потрібен.
Сьогодні у гості до нас завітали Марійка та Андрійко. Подивіться, які вони гарні, охайні. Як ви думаєте, чому? Вірно, тому що їх прикрашає їхнє охайне і яскраве вбрання. Як ви думаєте, чи всім людям потрібне вбрання? Звичайно. Саме про предмети вбрання, тобто про все те, що ви надягаєте на себе, а також узуваєте, у нас сьогодні й піде мова. Справді, вбрання потрібне кожному, і дорослому, і навіть найменшій дитині. Люди надягають на себе одяг, а на ноги взувають взуття. Подивіться, який одяг зображений в нас на картинці. Так, це майка, спідниця, шорти, футболка, кофтинка, штанці, плаття, куртка та головні убори. Діти, скажіть, а що зображено на картинці внизу? Так, вірно, це взуття. Його ми взуваємо на ніжки. Це босоніжки, кросівки, туфлі та чобітки. У кожного вбрання є своє призначення. Красиве платтячко та ошатні черевички будуть доречними до свята. Футболка, шорти й кеди для ранкової зарядки чи спортивних ігор. Діти, подумайте і скажіть, а в якому одязі ви спите? Вірно, у піжамах. Далі пропоную вам пограти у гру та все ж таки розібратися, що ж належить до одягу, а що до взуття. Я буду називати вам різні предмети вбрання, а ви будете казати, ми його надягаємо або взуваємо. Давайте спробуємо. Це в нас капці.
Вірно, ми їх взуваємо. Це футболка. Вірно, ми її вдягаємо. Це в нас штанці. Ми їх вдягаємо. Це в нас куртка. Вірно, ми її вдягаємо. Це в нас босоніжки. Так, ми їх взуваємо. Це плаття. Так, ми його вдягаємо. Це кросівки. Вірно, ми їх взуваємо. Це шарф. Ми його вдягаємо. Це чобітки. Ми їх взуваємо. Шапка. Так, ми її вдягаємо. Спідниця. Так, ми її також вдягаємо. Молодці, малята! Щоб одяг був красивим та зручним, його треба берегти, ставитися до нього дбайливо, не можна його псувати. А якщо ставитися до одягу та взуття недбало, вони псуються. Людина в такому вбранні має негарний вигляд, їй у ньому незручно. Далі я пропоную вам пограти у гру. Я буду називати вам вчинки дітей, а ви будете казати, чи це добре ставлення до свого одягу, чи погане. Давайте спробуємо. Сашко завжди вішає свій одяг у шафу. Так, це добре. Микола недбало кинув штанці на підлогу. Це погано, не можна так робити. Денис у нових кросівках поліз у калюжу. Так, це погано. Іринка чистить взуття щіточкою. Так, це добре. Марійка витерла забруднені шоколадкою руки об сорочку.
Так, це погано, не можна так робити. Оля, допомагаючи мамі на кухні, вдягла фартушок. Так, це добре, адже так її одяг не забрудниться.
Молодці, малята, ви дуже добре справились з завданням. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, який буває одяг і для чого він нам потрібен. Як треба слідкувати за одягом та взуття, берегти його, щоб він був охайним і чистим. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!